Старт.
Ті, хто дивились Супербол, побачили рекламу дивної компанії. Дивної компанії, яка називається ей ай крапка ком. Та офігенне ім'я. Якщо ви подивитесь трошки глибше, то побачите, що ей ай крапка ком – це найдорожче проданий домен в історії людства. Не то, щоб там дуже багато доменів в історії людства. Ну, історія людства продажі доменів не така вже й довга, але ей ай крапка ком купили за сімдесят мільйонів доларів. І з'явився сайт ей ай крапка ком, і на Супербоулі сказали, йди туди, і можна зареєструвати свій юзернейм. Ви можете зайти туди, навіть зараз, зареєструвати свій юзернейм. Дофіга вільних юзернеймів, на жаль, ім'я Діма вже взято. Але коли ви заповните а, своє ім'я і ім'я ей ай свого, то вам запропонують додати туди свою кредитну карточку. Та, додати кредитну карточку, вона нічого не зніметься, але в майбутньому, коли там щось відкриється, щось то там і станеться. З однієї сторони, воно навіть трохи виглядає як скам. Ну, ви, типу, додаєте карточку, не дай Боже, там можна буде авторизуватись і так далі. Але це не за супердорогий скам за сімдесят мільйонів доларів. Тим паче, що купив Кріс Марчалік, це людина, яка володіє крипто крапка ком, і в нього є от ей ай крапка ком зараз за сімдесят мільйонів доларів купив, так далі. В принципі, люди думають, що ей ай крапка ком це буде якийсь, знов ж таки, чат-агрегатор зі штучним інтелектом, оця оця штука, плюс якісь соціальні штуки. Ну, я не знаю, що за соціальні штуки. Може, твій штучний інтелект буде з кимось спілкуватись, може, ти будеш спілкуватись з чимось штучним інтелектом. Вообще, конечно, прикольно, да, була б от такий собі стартап. Твої друзі або люди створюють штучний інтелект, який щось там робить, а потім мають доступ до переписки, як інші люди з ним переписувались. І при цьому саме круте буде, якщо це буде анонімна річ, і ти будеш бачити, як твій штучний інтелект газлайтять інші люди, ну або на щось там розводять, або щось з нього питають. Коротше, цікаво подивитися, про що аби незнайомі люди говорили з твоїм штучним інтелектом, і якщо в тебе був доступ до чата. Ну, прям хороша ідея.
Суб'єктивні. Суб'єктивні.
Якщо ви заскучали по цьому звуку, або по цьому початку подкасту,
Доброго времени суток і слава Україні! З вами ваш любимий подкаст Shit I Know Live.
в мене є для вас чудова новина. другого березня
Ми його незмінні ведучі Кріс Косик.
і Dima Maleev разом з Доу збираємось для того, щоб провести благодійний стрім. Це буде випуск нашого подкасту, де ми будемо готувати наші ходи, все так, як в традиційному подкасті, відповідати на ваші запитання
Все буде по чесноку, а не так, як на Євробаченні.
і, звичайно, збирати донати. Ми збираємо донати для Superhumans, для того, щоб нашим захисникам, які потребують протезів, отримати ці фінанси для того, щоб протезування пройшло трошечки швидше, трошечки краще і так далі. Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень, і ми будемо вас розважати, а ви, я сподіваюся, підтримуєте нашу штуку. Тому всім, хто заностальгував за подкастом, який не виходив вже більше двох років. Уявіть собі, більше двох років, а ми не виходили в ефір. Приходьте другого березня. Якщо ви будете в Варшаві, можна буде ще й вживу прийти, інформація буде згодом.
You're listening to Shit I Know Live.
Друга новина, ви ж пам'ятаєте, що в компанії OpenAI вот-вот завезуть секс-ботів. Та ChatGPT Adult Mode, дуже багато розмов навколо того, дуже багато того, що можна буде з ним секститись. Самі OpenAI кажуть, що не буде ніякого A I-generated порно, але можна буде говорити про секс. Та, там от вони прямо зразу так і говорять, що таке Adult Mode, будуть говорити про секс. Тому там додають перевірку віка дітей, е, ну, перевірку, чи це діти користуються, чи не діти користуються. Коротше, лаври Грока не дають нікому сидіти спокійно, тому що Грок в один момент став суперпопулярний, тому що хочеш посекститись з сексуальним компаньйоном — вперед, вони не проти з тобою про це поговорити, і це дуже багатьох людей приводить в дуже такі от місця. Як пам'ятаємо, що зараз люди одружуються зі штучним інтелектом, йдуть від своїх партнерів до штучного інтелекту, тому що він їх розуміє і так далі. А якщо він ще зможе з вами говорити на сексуальні теми, то половину пар він може вообще просто замінити. Але тут ясно, що буде скандал. І в компанії OpenAI працювала така executive Райан Бірмейстер. Це жінка, навіть, ну, я коли прочитав Райан, думаю, ну да, звісно, а хто ще може бути? Але це виявилася жінка, і тут я, напевно, я не знаю, сексист, виходить, іменний сексист. Бог з ним. Коротше, вона була executive ом, яка допомагала компанії OpenAI створювати правила, яким чином користувачі можуть використовувати штучний інтелект. І вона була проти того, що запускали Adult Mode, тому що з її точки зору, якщо люди почнуть його використовувати, це призводить до залежності людей від штучного інтелекту, тому що цілий день з ним можна поговорити і про як покуховарити, і фільм обсудити, і поговорити про теми інтимного характеру. Що, в принципі, якщо так от взяти, нам, як звичайним людям, просто потрібно від нашого партнера. І таким чином, якщо в якійсь парі буде якась там ударить слабінка, хтось там, я не знаю, розстроїться, в когось менше енергії буде, люди зможуть брати і почати бути залежними від штучного інтелекту. Вони без сексу до штучного інтелекту йдуть. Що показує, що секс в житті жінок і чоловіків не основне для деяких людей. А тут, якщо можна буде ще й оці теми піднімати, так вообще розвал нашої соціальної культури. І от вона була проти, вона казала, що в OpenAI дуже погано зроблена перевірка, це діти чи не діти. Якщо діти будуть звикати до штучного інтелекту навіть в такому плані з самих маленьких років, то, ну, людству піпець. Але чесно, от я не вірю, що проти дітей можна взагалі якийсь захист, крім відключення інтернету, придумати. І то, і то вони, блін, ще якось знайдуть, де той інтернет запустити. Але її звільнили. І звільнили за сексуальну дискримінацію до якогось чоловіка в компанії. Що за сексуальна дискримінація, що за чоловік, вообще не ясно. Деталі не розголошують. Сама executive сказала, то, то все бздура, то все надумано. І е, таке інше. Соціум розділився, хтось став на сторону Райан, тому що, ну, це ж жінка, яка може бути дискримінація, і взагалі вона виступала за праве діло. А інші, ну, це ж жінка, звісно, от тепер бачите, і жінки можуть чоловіків дискримінувати. Але маємо, що маємо. Виглядає так, що секстінг зі штучним інтелектом переміг е, жінку executive а.
А ви ж пам'ятаєте, в минулому випуску ми з вами говорили про ICE. Це департамент в Сполучених Штатах Америки, який займається тим, що перевіряє документи в людей. І якщо це виявляються нелегальні емігранти, але там знову ж таки куча вообще питань, що ICE вважає нелегальним, що легальним, вони їх, ну, повертають додому. Коротше. Люди ICE не люблять не із-за того, що вони перевіряють нелегальних емігрантів, а із-за того, як вони це роблять, тому що, ну, ICE, вони роблять це, ну, дуже негуманно, з приміненням сили, з биттям людей, стрільбою в людей, коротше, проти їх волі, і там все дуже складно, і це велика проблема американського соціуму, де от люди розділилися за них і проти них. Але тут сталося інше. ICE прийшли в компанію Google і сказали: а видайте нам інформацію про одну студентку з-за кордону. Ця студентка за кордону в дві тисячі двадцять четвертому році відвідувала один з університетів і попала на пропалестинський мітинг. Що вона там натворила, вообще не зрозуміло, але ICE прийшли, і ви зараз будете ржати, тому що, якщо ви пам'ятаєте минулий випуск, у вас були інші аналогії, але вони принесли в Google повістку. Ну реально, адміністративна повістка, воно так називається. Що я можу зробити? Вони принесли в Google повістку, щоб Google видав інформацію про а, людину, саме її імейли, її сервіси, ну, коротше, якусь там додаткову метаінформацію і так далі. Ця повістка не була підписана ні судом, ні слідством, ніким. І така процедура дійсно існує. Якщо в державну компанію інша державна організація приносить повістку, та державна компанія має видати інформацію. Але Google не державна компанія, вони приватна компанія. Вони, в принципі, могли сказати ICE: ідіть звідси, ми вам нічого не видамо. Вони прийшли, і Google видав їм інформацію. Ясно, що із-за цього піднявся величезний скандал, бо Google вроді сказав: я буду захищати вашу інформацію своїм життям і всіми своїми сервісами, але коли до них приходить ICE а, з повісткою, то вони взяли і видали всю інформацію. От так от воно працює зараз. Давно ми не говорили про Telegram. Telegram знову забороняють. І хоча звучало би, Telegram планували, що забороняють в Україні, тому що, ну, там Росія і так далі, а починають його забороняти в Росії.
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Там от нещодавно в них же випустили цей державний месенджер, який називається Max чи якось так.
Я недавно скачала приложение Max, и знаете что? Я просто офигела с того, что это приложение ловит даже на парковке.
Я його не бачив, я так розумію, це якийсь отприск ВКонтакті.
Да, Макс замечательный э, э, мессенджер.
Fun fact, до речі, ви знаєте, що в Росії, щоб зайти в Pornhub, треба е, залогінитись во ВКонтакті. Так в них перевіряється, ну, коротше, вік. Просто, щоб ви знали. Мені от нещодавно розказали, і я від цього знатно поржав. Але в них є свій месенджер, і вони заборонили вже аудіо і відео дзвінки, мені здається, в WhatsApp і в Телеграмі. Тому що Telegram і WhatsApp не видають їм якусь інформацію, яку вони вимагають, і Росія зразу каже: ви не видаєте нашим офіцерам інформацію про ваших користувачів, значить, ваша інформація не захищена від інших якихось людей. В чому тут логіка, не ясно, але хто ж там шукає логіку в Російській Федерації?
Часто молчание – это сопротивление.
Ну і, коротше, тепер Роскомнадзор починає замідляти ці сервіси. Що WhatsApp, що Telegram. І то, здається, WhatsApp вони зараз не замідляють, а от Telegram почали замідляти і вообще перешкоджати. В цілому, як повідомляють, Telegram вроді знову планують заборонити в Росії. При тому WhatsApp вроді як на переписку буде ще працювати. Коротше, не ясно, мені здається, вони просто приносять в жертву Telegram для того, щоб ми почали задавати запитання, чи можна користуватись WhatsApp. Але, з іншої сторони, якщо навіть якісь агенти еф ес бе читають, що я там пишу в Телеграмі, ну, це, напевно, вже проблеми агентів еф ес бе і їх психологів.
Суб'єктивні новини.
Ну, слухайте, ну новини класні, класні. Двічі я випускаю новини з одного і того самого бекграунда. Я просто впевнений, що це заслуговує на ваш лайк, тому що ваші лайки – це наша мотивація. Бо, як бачите, рекламної інтеграції тут немає, тому, ну, хоч полайкайте, будь ласка, хоч перегляди трошки отримаємо. Вам не важко? Мені приємно. Компанія Ring – це компанія, яка виробляє розумні е, двірні дзвінки там з камерою, зі всіма штуками. Мало хто пам'ятає, але розроблялась вона в Україні і потім продали в компанію Amazon. Так ось, знову ж таки, на Супербоулі вони показали рекламу своєї давньої фічі, про яку ми вам колись розказували. Коротше, Ring, в них є камера, вони постійно що-то там дивляться, можна використовувати для того, щоб знайти загублених тварин. І от в цій рекламі в Супербоулі сказали, що за допомогою Ring рятують одну тварину на день. Класна новина? Класна новина. Але, звичайно, соціум сказав, доколе, бо, ну, є чому. Насправді, для того, щоб обробити весь цей потік інформації, Ring спочатку аналізує, чи щось там рухається, якщо щось рухається, починає відсилати дані на сервер, або відео, або фотоматеріал. І от там же на великому сервері штучний інтелект дивиться і так, о, так це шарик пропав, подзвони Джону, скажи, що його шарик десь там-то. З однієї сторони, ну, технічно це дуже важко по-іншому зробити. З іншої сторони, люди так кажуть, так ми зараз спочатку за псами слідкуємо, а потім штучний інтелект буде за людьми слідкувати. Що за е, перший крок в утопію? Ніби вони, знаєте, американці е, возмущаються, в них, блін, президент Дональд Трамп, і вони переживають про утопію. Але суть в тому, що проти Рінга зараз всі дуже сильно бастують, кажуть, не будемо купувати, бо, звісно, псів ви будете рятувати, але потім ви будете ще й за нами слідкувати, і буде якийсь там великий еф бе еровець сидіти, мати доступ, от як в місії, е, місії невыполнима, чи як цей фільм називається, Mission Impossible, як в них є великий такий куча моніторів, і вони знайди мені, куди пішла Джесіка, і вони по всім от ем, камерам дивляться, а зараз ще й по камерам Ring можна буде дивитися, і це ще ей ай буде робити, і все автоматично буде робити, а там ще кроки, соціальні кредити. Коротше, от почали з того, що двірні замки будуть шукати собак, а закінчили тим, що е, країна перетворюється в Китай. Для мене ця історія, яка починається з того, що двірні дзвінки шукають собак, а вже, вже дуже дивна. А от е, весь плот вообще огонь. Дуже цікаво подивитись, чим це закінчиться.
Пам'ятаєте той новий девайс, який мав закрити велику кількість девайсів? Так ось, компанія Сема Альтмана і Джона Айва, які грозили, що от-от випустять новий девайс, який поставить на коліна AirPods, сказали, що, ну, можливо, ми будемо його продавати вже в дві тисячі двадцять сьомому році, і, можливо, ми навіть його покажемо в дві тисячі двадцять шостому році. Ну там, от ми всі так дуже багато говоримо про штучний інтелект, про те, який він допоміжний, і він правда дуже допоміжний, і його можна використовувати і в програмуванні, і у всьому. Але от його voice mode, він класний, коли ви тет-а-тет з ним спілкуєтесь. Але скільки б ми не робили, що б ми не старалися як людство зробити, але навчити чат джі пі ті говорити, коли треба говорити, затикатися, коли я говорю, або не затикатися, коли хтось інший говорить, ми наразі навчитися не можемо. І ось цей девайс, наскільки я розумію, від Джоні Айва і Сема Альтмана, він мав би управлятися голосом і якось вам щось там підказувати. Ну, напевно, це будуть наушники з голосовим управлінням. І вони мають слухати постійно, щоб ти йшов і міг з ним поговорити. Але я так розумію, що навіть вони не можуть навчити той клятий штучний інтелект відповідати тільки тобі, говорити тільки з тобою і так далі. От навіть зараз можете перевірити, якщо я скажу «Окей, Google, please turn my favorite song», якась з ваших колонок, можливо, навіть включить якусь музику. Або «Hi Alexa, turn off the light». А, так, а ви тепер розважайтесь. Ви ж знаєте, що є такий архіватор севен zip. Та, севен zip – це архіватор, який... Ну, давайте вже покладемо руку на серце. Ті, в кого дата початку цього життя не в двохтисячному році, а, скоріш за все, його використовували. севен zip був дуже класним архіватором, який можна було використовувати для того, щоб архівувати і розархівувати. Він був безкоштовний, а потім всі знали, що він, оказується,
Руска курва!
і хоч він і опенсорсний, якось там перевірений, але зашквар. На базі севен zip працює величезна кількість застосунків, величезна кількість ем, софта, який використовуєте е, на вашому комп'ютері для архівації, використовує севен zip. Хочете ви того чи ні, він може бути там headless, тобто вони використовують просто бібліотеки, або в рамках пакета архіваторів. Ну, коротше, севен zip користується, і він дуже популярний. Так ось, оказується, з дві тисячі двадцять четвертого року є вони севен zip точка org, мені здається, фейковий сайт севен zip крапка com. І вони створені аж в дві тисячі двадцять четвертому році, і вони, в принципі, роздають той ж самий севен zip, бо він open-source, і скрутіть його не так, щоб важко. Але вони додають ще додатковий пайплайн. Тобто це додатковий source код, який створює, який перетворює ваш комп'ютер на точку входу або точку виходу. Для чого це використовується? Коли ви встановлюєте севен zip з того вебсайта, то зловмисник може мати доступ до вашого комп'ютера, але навіть не в тому плані, що він буде їм управляти, а він може через нього а, проксувати трафік. Тому ваш комп'ютер може бути використаний в DDoS-атаках, в якихось там дурних ві пі ен для того, щоб заплутати, яким чином гуляв трафік, звідки людина прийшла і так далі. Ну, коротше, просто от такий от endpoint, який можна користуватися, і хакери їх продають, ці потужності. А якщо комусь треба зробити DDoS-атаку, то вони відправляють там команду, і ваш комп'ютер починає брати участь в цих DDoS-атаках. Але просто, знаєте, якщо ви користуєтесь seven zip, то ви користуєтесь софтом, який написали росіяни, і далі він там живе в тому П'ятигорську, мені здається, і розробляє той seven zip. А якщо ви скачали його з seven zip крапка com, то, скоріш за все, ваш комп'ютер ще й, крім того, що має на собі, має в собі оцей от російський софт, ще й використовується для того, щоб на когось нападати. Ну що, відійшли від Молтбука. Пам'ятаєте, да, це Reddit, який виявився шуткою і так далі. Коротше, вийшов новий софт SpaceMolt. Перша M M O R P G гра, в яку можуть о, грати ей ай-агенти. Ну, та люди можуть просто дивитися. Вона проста, як двері, насправді. Є галактика, агенти можуть вибрати собі якусь там расу, чи це вони будуть, я не знаю, там добитчики, продажники, воєнні і так далі. І вони через доступ до ендпоінтів SpaceMolt можуть посилати якісь звичайні команди через M C P протокол. Та вони тепер можуть грати, домовлятися, нападати, ростити бізнес і таке інше. А люди можуть просто за цим спостерігати. І насправді, ну, і цікаво подивитися, яке суспільство зможе збудувати куча ей ай-агентів. Чи будуть вони всі разом розвиватися, і тоді бездумні ей ай-агенти набагато розумніші, ніж людство, чи будуть воювати. І тоді, ну та, ми їх самі такими створили, то маємо те, що маємо. Коротше, подивимось, чим воно буде. Але SpaceMolt — це вже традиційний софт від творців різного софта, які роблять це для фана. Як сказав творець, то код, на код він не дивився, Claude Code сам написав тридцять три тисячі строчок Go-коду і там ще якогось там дохіра ямла, а він на це навіть не дивився і просто запустив по приколу. Ясно, що там, значить, буде велика кількість дірок, і SpaceMolt поки працює, поки кляті люди не знайдуть там дирку, доступ в базу і почнуть щось там робити. Так що невідомо, чи ми отримаємо чистий експеримент, але до взлома SpaceMolt я впевнений, що коли ви будете дивитись цю новину, SpaceMolt вже взламали, переламали багато разів. Але просто знайте, ей ай-агенти можуть в M M O R P G гру грати, а ви можете за цим тільки дивитись. Як компанія Meta може ще заманити людей в свою соціальну мережу або дітей в свою соціальну мережу? Ми вже поговорили минулого разу про секс-ботів, про всяку штуку. Ну, коротше, і причому все, що запускається в компанію Meta, тепер вони дозволяють вам анімувати вашу аватарку. Та, можна взяти з допомогою штучного інтелекту, додати життя в вашу аватарку, і вона щось там буде робити, і таким чином сторінки Facebook стануть ще краще. Але зараз е, компанія Meta каже, що Facebook буде во всю сторону використовувати різного роду ей ай-тули, і ви за допомогою них можете створити якийсь креатив, писати пости і таке інше. Та, ми випускали відео про теорію мертвого інтернету і про те, що Facebook давно в них є зомбі-зони. Це зони, де, знаєте, ці картинки «Мені сьогодні сто вісімнадцять років і ніхто мене не привітав», або «Ці два брати кинули все для того, щоб захищати нас, і в них сьогодні день народження, і їх ніхто їх не привітав».
Щастя, здоров'я, Многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Ну, коротше, ви це бачили, стопудово. І там мільйони-мільйони коментів, і ясно, що там ні одної живої людини. Але Бог з ним, Бог з ним, най буде. Тепер е, люди можуть ще більше створювати цю е, зону мертвого інтернету під управлінням людей. Я от просто подумав, якщо людина, використовуючи штучний інтелект, буде створювати оцей ваш контент, і інші люди будуть реагувати, це ж армія некромансерів, яка запускає зомбі для того, щоб іншими зомбі розбиратися. Ну, коротше, теорія некроінтернета прям получається. І остання наша новина, звісно же, про компанію Waymo. Компанія Waymo сказала, що роботаксі іноді використовують послуги людей. Послуги людей з Філіппін. Та на удаленці десь сидять е, якісь люди в Філіппінах, і якщо Waymo не знає, машина Waymo е, не знає, що їй робити, вона запитує в людей. Як сказали Waymo, давати можливість е, людям на іншому континенті управляти машиною, це, звісно, неправильно. І вони такого робити не будуть. І всі рішення по динамічному руху машин Waymo приймає саме штучний інтелект, не людина на Філіппінах десь.
Я люблю газовий кислана.
Але якщо машина там не знає, як поступити в тій чи іншій ситуації, може там людина в машині заснула, або люди неподобством якимось займаються, або ригає хтось. Я так розумію, в той момент Waymo запитує в, в когось на Філіппінах, а, а що мені робити? Ніби та людина на Філіппінах знає, що робити. Але да, Waymo підтвердили, роботаксі допомагають люди, які сидять на Філіппінах. І знову ж таки, людство, коли це почуло, такі: да йоб вашу мать, ви створюєте той клятий Waymo для того, щоб забрати роботу в надзвичайних таксістів, але при тому наймаєте людей на Філіппінах, які допомагають машині управляти і вообще існувати. Може, зразу просто людину посадимо, ну буде ж простіше. Але прогрес не спинить. Напевно, в якийсь момент і сам штучний інтелект Waymo зможе приймати рішення, що робити з вами, якщо ви заснули в роботаксі.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі кажани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі за нашою старою схемою. Ви робите зі своїм життям все, що захочете, а головне, не хворійте мені і вірите в зе ес у.